Вправа тисяча двадцять два. Не виконуючи побудови, з'ясуйте, чи належить графіку функції y дорівнює х в квадраті мінус три ікс точка. В першому завданні один і мінус два. Ну що ж, один це у нас е, значення по х точки, а по y мінус два. То якщо точка належить цьому графіку, то наша функція від один має дорівнювати мінус два. Записуємо, що якщо х дорівнює одиниці, пишемо, то y дорівнює х у квадраті мінус три ікс і буде дорівнювати, замість х пишемо один у квадраті мінус три, що множиться на один, це буде один відняти три помножити на один, це три, і це буде мінус два. Є? Ну що ж, ми отримали, що у нас наша функція за аргументу один буде мати значення мінус два. І тут у нас записано мінус два, ну а перша у нас аргумент одиниця це х. То виходить, що ця точка належить нашому графіку. Записуємо, оскільки мінус два і дорівнює мінус два, у нас функція вийшла мінус два, і друга, друге число у нас мінус два, записуємо, то точка належить графіку функції. Є. Ну що ж, у другому завданні мінус два і мінус два записуємо, що якщо х у нас дорівнює мінус два, знайдемо тоді, чому дорівнює y. Y буде дорівнювати х у квадраті мінус три ікс, і це дорівнює y, х у квадраті це буде тоді мінус два у квадраті мінус три, що множиться на мінус два. Це дорівнює. Мінус два у квадраті це чотири, відняти, а три помножити на мінус два це буде мінус шість. Ну і це дорівнює. чотири відняти мінус шість це буде мінус десять. Це буде чотири додати шість. І це дорівнює десять. Ну що ж, у нас функція дорівнює десять за аргумента. А тут у нас мінус два. Давайте іншим кольором. Записуємо, що оскільки у нас записано мінус два, і це не дорівнює десять значенню нашої функції, то записуємо точка не належить графіку функції. Є? Так, третє. Знову знаходимо, чому дорівнює наша функція, якщо х дорівнює нулю. То записуємо y, який у нас визначається х у квадраті мінус три ікс буде дорівнювати нуль у квадраті мінус три, що множиться на нуль. Це буде нуль у квадраті нуль, відняти три помножити на нуль, нуль, буде нуль. Є? Ну що ж, отже, ми отримали, що наша функція дорівнює нулю, а у нас аргумент, не аргумент, а значення y у точки мінус три. То виходить, що наша точка не належить графіку. Записуємо, оскільки пишемо. У нас вийшло число мінус три, яке мало вийти, не дорівнює нулю, бо функція від нуля дорівнює нулю. Записуємо, то точка не належить графіку функції. Є? Ну і четверте. Записуємо, якщо х дорівнює у нас точка мінус один і чотири. Знаходимо тоді, чому дорівнює значення функції, якщо х дорівнює мінус один. Так, то записуємо y у нас дорівнює х у квадраті мінус три ікс. І це дорівнює тоді замість х пишемо мінус один у квадраті, відняти три, що множиться, замість х пишемо мінус один. Це дорівнює мінус один у квадраті, це буде один, відняти три помножити на мінус один, це буде мінус три. один відняти мінус три, це один додати три, це буде чотири. Ну що ж, дивимося, що тут у нас вийшла функція чотири, і друге число у нас в нашій точці дорівнює чотири. То записуємо, оскільки вони співпадають, то точка буде належати графіку. Записуємо, оскільки чотири. Це була в нас ордината точки дорівнює чотири, це значення функції від мінус один, то записуємо точка належить графіку функції. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні чи належить точка, чи належить графіку функції точка, в першому завданні записуємо так, в другому завданні записуємо ні, в третьому записуємо ні, у четвертому записуємо так. Є.